Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте сьогодні ми замість того, щоб ганятися з, з іншими гонщиками, з суперниками, давайте з поліцейськими поганяємось. Ось, наприклад, виберемо, наприклад, це завдання і будемо ганятися з ними. Це вже більш високий рівень.
We got a code six suspect driving in
Бачите, які тачки вже поліцейські пішли.
uh, correction westbound on Alina Boulevard.
Ось вам сюрприз.
Down care, please.
десять косариків з тридцяти.
Suspect driving, uh, black Nissan.
Так, а куди всі поділися?
Copy that. E M S on the way.
Треба шукати. Більше п'яти хвилин мене залишилось, щоб знайти цих поліцейських. Ну, давайте пошукаємо. Поки ще отак поврізаємося. Будемо ось так набирати. О, знайшов когось. Ось так тобі. Ну, панове поліцейські, давайте покатаємося з вами.
Pursuit be advised. Uh, C G R should be on scene to assist shortly.
Ось так. На його очах це роблю. Погнали. А, і ще один приєднується. А, і ще один. Ось так. О, а це вже більш серйозно пішло. Nissan джі ті ар, джі ті ар. Та давайте сюди їх отак заманимо усіх прямо. І ось так їм сюрприз.
Got some units on the way up. Uh, we're trying to get you more. Hang on there.
Менше десяти косарків залишилось набрати збитків ось так.
Copy that. Get damage reports on the air as soon as you can.
Ось так. Ого, які вони важкі. І куди я поїхав? Та ідіть ви лісом. Ідіть ви лісом. Бляха, вони розвертають. Підрізають. Ось так.
Так, я вам зараз дам. Так, куди ви поділися? Ось так. Сюди. Так, ідіть сюди. Сюди йдіть. Ось так вам. Оце їх роздраконив прямо. О, більше тридцяти касарків, майже сорок касарків. Тепер залишається ще тікати тільки.
Following its last known direction.
А тільки куди тікати, я не знаю.
Pursuit leader, gotta hand this over to the feds before they show up.
Чорт, знайшли.
They'll, uh, they'll be here any minute now.
Більше двох хвилин залишилося, щоб відірватися. О, відірвався.
Units, listen up. Uh, that vehicle was last reported on Sutton Lane.
Зараз запомітили. З такої відстані ще й помітили.
West in its last known direction. Stand by for further info.
Сюди.
Details now. I'm coming in from the north side.
Ось так, сюди, ось схованка.
twenty-eight twenty-nine is negative. Let him go.
О, двигун вперше прокачали. Так, тепер тікаємо звідси. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо бляхамха вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!